двадцять третього вересня дві тисячі двадцять другого року, в день пам'яті святих мучениць Минодори, Митродори і Німфодори, в храмі на честь великомученика Георгія Побідоносця міста Корсунь-Шевченківський відбулися святкування з нагоди десятиріччя закладки та п'ятої річниці освячення храму та особистого ювілею настоятеля храму протоієрея Анатолія Малеги п'ятдесятиріччя.
Преосвященний владико, раді вас бачити в нашій славні, славнім Корсунському краю, де люди справді душами багаті і прагнуть жити з Богом в раю.
Святкову божественну літургію очолив митрополит Черкаський і Канівський Феодосій. Високопресвященному владиці співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, духовенство Корсунь-Шевченківського округу на чолі з благочинним протоієреєм Іоанном Налапко та настоятель храму протоієрей Анатолій Малега.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. О святем храме сем.
Призри с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, егоже насади десница Твоя.
И о четвертей страже нощней прииде к ним по морю ходяй, и хотяше минути их. Они же, видевши его ходяща по морю, мняху призрак быти.
За богослужінням була піднесена молитва про мир в Україні та єдність Православної Церкви.
Благодарим Господа.
Після завершення літургії митрополит Феодосій привітав Свято-Георгіївську парафію з ювілеєм і вимовив проповідь.
Шановні отці, дорогі брати і сестри, дозвольте від щирого серця привітати вас з сьогоднішнім святом. Свято різне у нас сьогодні, і духовне, літургійне, пам'ять святих, святих мучениць, яких дуже шанує православна церква, і свято людське, свято ювілею настоятеля вашого храма протоієрея Анатолія, і свято між духовним і людським, свято десятиріччя закладки цього храму і п'ятиріччя його освячення блаженної пам'яті митрополитом Софронієм. Сьогодні прийміть щиру вдячність все духовенство Корсунь-Шевченківського благочиння. А особливу вдячність і вітання ми привносимо сьогодні вам, отець Анатолій.
Вдячність за те служіння, яке ви тут несете протягом вже десятиліття. До цього ювілейного дня прийміть цю святу просфору як символ нашої спільної молитви і духовного єднання між собою, а також прийміть нашу благословенну грамоту в сьогоднішній день. Благословенною грамотою нагороджується протоієрей Анатолій Малега в день п'ятдесятиріччя від дня народження у благословення за старанні труди на славу Святої Церкви. Аксіос!
Храм Свято-Георгиевский один из четырех храмов нашего Корсуня. На, на этом месте была в тридцать пятом году построена баня. Вот. Потом при распаде Советского Союза эта баня ушла, развалилась. Мы взяли это место и на этом месте начали строить храм. Десять лет назад мы его начали строить, пять лет мы уже осветили этот храм при владыке Софронии. И сегодня мы очень благодарны владыке Феодосию, что он все-таки приехал на этот, в этот день возглавить богослужение, помолиться со всеми нами, нами, взять, дать Божье благословение людям, всем этим корсунчанам. Поэтому владыке очень благодарны, мы его любим.
Я дуже рада, і я думаю, що всі прихожани, гості теж вдячні нашому владиці Феодосію. І ну, цей чудовий день хочеться побажати щастя, здоров'я владиці, щоб він приїжджав у наш район почастіше, щоб відвідував нас, прихожан. Всі дуже раді його, йому, його зустрічі. І хай Бог дає йому здоров'я і мирного неба.